И он очень тяжело переживает потерю отца.
Позывной Кощей.
Муж был законной целью Украины.
Экипаж показал высокую боевую выучку, слаженность.
ЛГБТ, это однополые браки, то, что приводит к абортам.
Все цели поражены, все ракеты попали в цель.
По объему экономики в целом. Первый в Европе.
Слава Україні, друзі! Ну давайте, давайте знову поспівчуваємо дружинам вже хороших болотяних окупантів, які перейшли вже на наступний рівень откровень. Правду їм в очі кажуть навіть їхні співвітчизники.
Сейчас иду из Д Г П сто сорок. Это детская поликлиника с детьми. Там эта дежурная врач спросила, а чего у сына с поведением? А я говорю, у нас поведение хромает, потому что у нас папу у нас его убили.
Я лише одне не зрозумів в цьому відео. А чому вона плаче? Лада в мороз не завелася? Чи пельмені видали протерміновані? Я таки підозрюю, там пельменями влада обмежилася. Ну от психіка у дитини і почала ламатися. А плакати не варто, чого ж ти, маленька, дивись, у дитини поведіння хромає, а папа так взагалі зовсім не хромає. Ну гойда ж!
И он очень тяжело переживает потерю отца.
Та ну звісно, ну як тут не переживати, коли папа поперся за унітазом і пральною машинкою на чужу суверенну землю. Судячи з виразу обличчя мамаші, нічого їй возлюблений передати з України не встиг. А може, це все навпаки, судячи з того, що папа сам виявив бажання попхатися, гасити невинних людей, поведінка в нього в сім'ї була відповідна. І от тепер, коли його нарешті не стало, дитина почала психологічно оживати.
На что она мне сказала? Ну, милочка, что же вы хотите? Ваш муж был законной целью Украины.
Ну ось же вам, а хтось каже, що медицина на болотах нікудишня. А ось, подивіться, є ще там лікарі від Бога, які ставлять ось таким на диво правильні діагнози. Плаче син і плаче вдова. Що ж це коїться у світі? Наш папа їхав в Україну гасити, а його чомусь пришили. Вона саме із тих, хто готова заселятися в окуповані квартири та підтримувати винищення української нації. Але от не складуха, їй судилося стати Вовочкою з анекдота. Вовочка, а ким ти хочеш стати, коли виростеш? Солдатом? Але ж, Вовочка, солдата можуть задвохсотити. Хто? Та ворог же. Ага, добре. Тоді я хочу стати ворогом.
Я уже была у главврача, они пытались меня успокоить, я так поняла, замять хотят. Замять уже не выйдет. Замять уже не выйдет.
Поэтому вопрос, куда мне сейчас на эту жаловаться, чтобы ее на страны выкинули или посадили к там собачьим?
YouTube точно накладе обмеження на її фінальну промову, але хто хоче побачити все без цензури і нередаговане, будь ласка, ось цьому класному телеграм-каналі. І підписуйтесь, будь ласка, на нього. Він дуже патріотичний, там найбільше інформації. Для неї ж важливіше не психологічний стан її дитини, а головне ж на ша нажалуватися. Ну що тут ще можна коментувати? Ну а ми рухаємося далі і давайте зазирнемо в рубрику. Вибачте, я не можу. В гостях у росіянської сказки.
Я Айгуль Гафуровна ищу своего родного брата Айдар Гафурович, семнадцатое ноль девятое тысяча девятьсот восемьдесят первого года рождения, контрактник, э, позывной Кощей, девяносто четвёртый полк.
Друзі, ось кому потрібно ставити вподобайку, так це нашим прекрасним захисникам зе ес у за ось такі відео, які надихають на те, що перемога буде. Прокоментуйте, прошу. Ох, я думаю, вам захочеться коментувати. І підпишіться на наш мегапатріотичний канал, бо ми того варті. Всю дитячу літературу на болотах тепер доведеться переписувати. Кащей же виявився не безсмертним. Ну і де ж його тепер шукати? На українській землі. А може, в чорному пакеті? Схоже, туди запорєбріковий Кащей загубив своє яйце, ну а з якого там далі вже голка вивалилася. Або може було все простіше. В посадці Кащею відірвало яйце. Ну і далі вже там по русско-літературній рускоміровській класіки. І між іншим, в зе ес у, а зараз серйозно, є дуже потужні дрони, яких окупанти страшенно бояться і називають їх Баба Яга. От, схоже, Кащей із такою ягою і зустрівся. От і казочці кінець, а хто в Україну більше не попреться, той молодець. І ось вам ще місце, де безслідно зникають окупанти.
Корабль в точке пуска. Пуск!
Вот так в ходе постоянных тренировок достигаются отличные показатели. второго октября на учениях катер выполнил запуск ракет, а также отработал нормативы ведения морского боя с надводными кораблями противника. Результат учений – оценка «отлично».
Экипаж показал боевую, высокую боевую выучку, слаженность. По итогам года корабль занял первое место в соединении, поощрен командованием соединения, командованием флота.
Друзі, думаю, ви всі знаєте цю прекрасну новину. Хто не знає, дуже стисло нагадаю. першого лютого Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило відео, де морські дрони «Камікадзе» успішно перетворили великий болотяний ракетний катер «Івановець» на підводний катер. Це сюжет Роспропаганди, де вони заливаються соловейками, який цей катер топовий і лучший. Ну, знаєте, якщо лучший зумів так запірнути, то я не заздрю тим кораблям окупантів, які, так би мовити, похуже
Состав корабля сравнительно небольшой – сорок четыре человека. Экипаж способен выполнить реальные боевые задачи. Особое внимание на катере «Ивановец» уделяется ракетно-артиллерийской боевой части.
Друзі, донатьте нашим нереально крутим захисникам, як на воді, в повітрі, так і на суші.
Вітаю, глядачі проекту «Зупини лося». Це F P V-дрон. Моя група є пріоритетною ціллю для ураження цими дронами. Тому я прошу вас, глядачі, допомогти мені зібрати на захист від них, а саме купольний РЕБ, який був розроблений спеціально для бронетехніки для захисту від цих дронів. Я буду дуже вдячний за участь в цьому проєкті. Разом ми наближаємо перемогу.
Дві традиційні речі. По-перше, Артема і його команду я знаю персонально. Він з першого дня повномасштабки пішов і він досі на фронті. Друге, будь ласка, на банку, Монобанку з України, хто хоче міжнародні перекази, будь ласка, сюди, на PayPal. На PayPal просто бачимо топ-донаторів. Друзі, ну неймовірно приємно. Господи, ви настільки зворушуєте вашими сумами, але я повторююсь, кожному, хто бодай гривню, долар чи євро задонатив, я кажу велетенські слова подяки, і ви наближуєте нашу перемогу.
Командир, старший лейтенант Илья Мангилев, отвечает за техническое состояние вооружения, а при проведении стрельб именно он нажимает кнопку запуска ракет.
Точно в цель, друзі! Ну і не збрехали ж вони в сюжеті. Ракетний катер «Івановець» з собою успішно відбив усі шість українських морських дронів. А далі в нього пішла справжня спецоперація. Записуйте. Чітко за планом, при виявленні перших ознак небезпеки у вигляді вибухового руйнування борту, корабель оперативно перевели в секретну підводну конфігурацію і перейшли в режим прямого прямування за флагманським крейсером «Москва». Оце я розумію, слаженість.
Лишь состав боевой части и в общем экипажа корабля доказал свою профпригодность и готовность к отражению агрессии любого противника на территории Российской Федерации. Тем же самым доказал надежность нашего комплекса ракетного оружия, главного нашего комплекса. Все цели поражены, все ракеты попали в цель.
Просто для статистики, на борту Івановця тієї ночі перебувало сорок членів екіпажу, які в одну мить стали підводниками. Ось чому на болотах московські попи так запереживали. І давай напарювати скрепам, що, мовляв, потрібно народжувати ще більше дітей.
Мужчина перестает быть мужчиной, а женщина не желает быть женщиной. Функция женщины – рожать, функция мужчины – быть воином, защищать все остальное.
Рожать, воїни, рожать, пельменями закусила і знову рожать. Товариш Гундяй, командир по званню ось цього от в рясі, такі його висловлювання одобряє. А щоб скрепи не сумнівалися, знайдено причину всіх їхніх бід. Це ж все Л Г Б Т, в усьому винне.
Прошло небольшое время, когда мы стали говорить, говорит президент прежде всего, слава богу, что он говорит четко о том, что мы выступаем против фашистов, мы против вот этого зла, вот этого безбожия. А безбожие — это грех, и это прежде всего Л Г Б Т, это однополые браки, это грех, это то, что приводит к аборту, приводит к совершенному распутству в обществе.
Одностатеві шлюби, які призводять до абортів. Та нормально, скрепи схавають. Он, ядерна сверхдержава вже в топ п'ять економік увійшла. Ф Р Г навіть обігнали. Трепещи, Америка. Тут, як то кажуть, дивитися до кінця.
Пятая экономика мира, и при этом разрыв у нас с Японией такой небольшой, что если мы этот темп просто, ну, сохраним, или даже в принципе, что называется, будем, будем ровно двигаться вперед, мы Японию обгоним уже вот-вот.
Да, это, это удивительный результат.
Пойдем в большую четверку.
Вроде бы нас со всех сторон душат, давят, а мы стали по объему, по, по объему, по объему экономики в целом. Стали по объему, по объему, по объему экономики в целом первый в Европе. Мы обогнали Ф Р Г.